Парламент самоврядування Одеського ліцею № 17 вітає учнів, вчителів та всіх мешканців. 23 серпня відзначається День Державного прапора. А наступного дня ще одне важливе свято – День Незалежності.
Жовто-блакитний прапор став дорогоцінним скарбом для кожного українця. Його боронять, з ним ідуть у бій, за нього віддають своє життя кращі сини України.
Немає значення, у якому куточку світу ви знаходитесь. Усюди можна побачити наш рідний прапор. Та поки у ваших серцях є міцна любов до своєї країни, ви будете помічати рідний прапор усюди.
Український народ і його мужність надихнули увесь світ, дали людству нову надію, що справедливість не покинула цей цинічний світ остаточно, і в ньому перемагає не сила, а правда.
Ми нарешті стали справді єдними. Нова нація, яка з'явилась на світ 24 лютого о 4 ранку. Нація, яка не плакала, не кричала, не здалась і не забула.